Всім привіт! Я був багато хвалений і не раз осуджений за свої роботи. Так згадував про роки своєї праці наш сьогоднішній герой. Класик світового кіно, фундатор українського поетичного кіно, письменник, драматург, художник, карикатурист, режисер, взірець для майбутніх кінорежисерів України та світу. Все це про Олександра Довженко. Олександр Довженко народився у багатодітній селянській родині на Чернігівщині, хутір В'юнище Сосницького повіту Чернігівської губернії. Цікавим є факт, що точна дата народження героя є приблизною. Це десяте, одинадцяте або дванадцяте вересня. Згідно з актовим записом у метричній книзі Соборно-Троїцької церкви містечка Сосниця, він народився двадцять дев'ятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року за старим стилем, тобто десятого вересня за новим. Батько й мати були неписьменні. Батько Петро Семенович Довженко належав до козацького стану. Своє дитинство у зрілому віці митець характеризував лише двома словами – плач і похорон. У сім'ї було чотирнадцять дітей, які швидко помирали, не досягнувши працездатного віку. Про матір писав: народжена для пісень, вона проплакала усе життя, проводжаючи назавжди. Та заспокоєння наш герой шукав у природі. Образи мальовничої Десни, сіножаті, лісів постійно будуть присутні у його творах. Вчився Довженко у Сосницькій початковій, а потім у вищій початковій школі. Навчання хлопчикові давалося легко, він був відмінником, хоча потім вважав, що це вчителі самі щось собі напридумували і не розуміють те, що їм здається. Довженко згадував, що загалом мрії у виборі майбутньої професії літали у сфері архітектури, живопису, мореплавства, далекого плавання, розведення риб і учителювання. Обрав учителювання і вступив у тисяча дев'ятсот одинадцятому році до Глухівського вчительського інституту, але не через жагу до навчання дітей, а через високу стипендію, аж у сто двадцять карбованців на рік. А після закінчення інституту пішов працювати до Житомирської вищої початкової школи, де за браком вчителів він викладав і природознавство, і гімнастику, і географію. Упродовж тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років воював проти більшовиків у лавах армії У Ен Ер, у курені чорних гайдамаків, який організував Симон Петлюра. За це Довженка потім називатимуть петлюрівцем та націоналістом. Ця частина його біографії буде завжди під пильною увагою радянської влади. Коли петлюрівці відступали, Довженка заарештували більшовики й готували до розстрілу, але представник партії боротьбистів Василь Ілан-Блакитний врятував митця.
Після цього життя митця кардинально змінюється, адже за власними спогадами мав давати прихильність до комуністів, навіть вступив до комуністичної партії. З тисяча дев'ятсот двадцять першого року Довженко працював у наркоматі закордонних справ, спочатку в Польщі, потім у Німеччині. Однак службові обов'язки йому геть не подобалися, тож він почав цікавитись малюванням. Це ка ка пе бе у навіть видало йому стипендію на навчання в мистецькій школі Віллі Геккеля, де Олександр став художником-експресіоністом. Уже влітку тисяча дев'ятсот двадцять третього року він повернувся в Україну, до Харкова, який тоді був оазою мистецтва. Довженко свого часу був учасником Вапліте, а після розпаду зблизився з всеукраїнським фотоуправлінням. Там він працював як художник плакатів, так поступово переходив у світ кіно. У тридцять два роки режисер почав працювати на Одеській кіностудії в жанрі саме дитячої комедії. На початку своєї кар'єри в кіностудії він написав сценарій для дітей «Вася Реформатор», але ця комедія та ще один фільм «Ягідки кохання» не отримали великої популярності. А от перший серйозний успіх прийшов до Довженка із його трилогією «Звенигора. Арсенал. Земля», збірка до якої увійшли найвідоміші фільми режисера. Так, в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році на екрани вийшов фільм «Звенигора». Він показує глядачам сторінки з історії України від скіфської епохи гайдамаків і до радянських часів. Фільм підкорив країни Європи, США та Канаду. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року на екрани вийшла стрічка «Арсенал» про придушення військами Центральної Ради більшовицького повстання на київському заводі «Арсенал». Довженко в лавах армії У Ен Ер брав участь у штурмі заводу «Арсенал», але в картині, до речі, показав дзеркальну версію подій, через що цей фільм є одним з найскладніших для тлумачення в кінобіографії митця. тисяча дев'ятсот тридцятого року вийшов фільм «Земля», який став надбанням українського кінематографа, але був заборонений у ес ер ес ер на дев'ятий день після прем'єри. У німій чорно-білій стрічці «Земля» показано період колективізації в Україні та конфлікт між куркулями і представниками колгоспів. Але цей фільм не лише про аграрну революцію. Довженко показав у стрічці зв'язок українського народу із землею, де вона постає як сенс існування українців, спокій, який порушила колективізація. Стрічка унікально багата на символи. Наприклад, образ трактора, який розорює стежку, символізує розірвання селян із землею. Також часто в стрічці простежується образ яблука. З одного боку, яблука є символом безсмертя, з іншого режисер ототожнює їх зі своїм домом, родиною. Навіть коли в Києві будували Київську кіностудію, він особисто посадив там яблуневий сад. До речі, ця стрічка до наших днів входить у дванадцятку найкращих фільмів усіх часів і народів, а за версією ЮНЕСКО є однією з п'яти головних стрічок у світовій історії.
Щоб кінокартини виходили максимально справжні, наш герой подорожував Україною та вишукував народні образи. А щоб вийшов вдалий кадр, міг навіть зайти у воду, щоб наочно показати операторам, як мають виглядати сцени. Кіноіндустрія була одним із засобів поширення пропаганди в ес ер ес ер, тож влада цим активно користувалась. За ці пропагандистські фільми Довженко отримував премії, його навіть призначили керівником Київської кіностудії. Та доводилось знімати кіно на замовлення Сталіна. З початком Другої світової війни він просив владу дозволити йому працювати документалістом та отримав відмову. Тоді Довженко пішов на фронт як доброволець і працював там воєнним журналістом. Про цей біль він хоче говорити і вирішує створити кіноповість «Україна в огні», не знаючи, що ця робота стане кінцем його кар'єри, прирече на вічну розлуку з рідним краєм. У кіноповісті він описав історію української родини запорожців за період німецької окупації. До речі, тисяча дев'ятсот сорок третього року режисер зачитував уривки кіноповісті Микиті Хрущову, який тоді був генерал-лейтенантом. Йому сподобалась «Україна в огні», і це ще більше надихнуло режисера. Однак у Сталіна уривки кіноповісті викликали шалене обурення. тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року він скликав Політбюро і провів ціле засідання на тему про антиленінські помилки і націоналістичні переконання у кіноповісті Довженка «Україна в огні». Довженко напише про це у спогадах. Сьогодні роковини моєї смерті. тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року мене було привезено в Кремль. Там мене було порубано на шмаття і окривавлені частини моєї душі було розкидано на ганьбу й поталу на всіх зборищах. Я тримався рік і впав. Моє серце не витримало тягаря неправди і зла. Я народився і жив для добра і любові. Мене вбила ненависть великих якраз у момент їхньої малості. Сам же твір було заборонено на понад двадцять років, і вперше надрукований він був лише в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році із суттєвими змінами. Довженка звільнили з посади художнього керівника Київської кіностудії, заборонили знімати фільми і найстрашніше – жити в Україні. Світе мій, чому любов до свого народу є націоналізмом? У чим його злочини, які нелюди придумали отеє знущання над життям людським, писав Довженко. Потрапити в Україну режисер все ж таки зміг у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, коли почали споруджувати Каховську ГЕС. Довженко хотів зняти про це фільм, тому кожного літа до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року приїжджав у Нову Каховку. Довженко місцями жив з дніпробудівцями на будівництві греблі, на заплавах Дніпра, в каменоломнях і на будовах нового міста. Всюди можна було бачити його зібраного, дбайливого, доскіпливого. Згодом будівельники так звикли до нього та так його полюбили, що коли він довго не з'являвся, запитували, а де ж це наш Довженко? Справді він тут був наш, свій. Щодня ранком виходив, ніби на свою дільницю справжній виконроб, згадував начальник будівництва Каховської ГЕС.
Але згодом Олександр Довженко зрозумів, що через будівництво руйнуються цінніші природні ландшафти та історичні місця Запорізької Січі, як от Великий Луг. Я дивлюся на сіро-синій Дніпро, слухаю плескіт хвиль. Нічого дорожчого у світі немає для мене. Я не хочу вже й ні за що не розлучуся з моєю річкою. Нове наше море, нове наше горе. Митець встиг написати поему про море та зняти кінострічку не судилося. Олександр Довженко помер двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року у Москві, де був і похований. Він казав, що лише сильним дано право на безсмертя. Режисер таке право отримав. Олександр Довженко залишив після себе не лише літературний та кінодоробок, але й велику кількість егодокументів – це щоденники та записи виступів. Закликаю вас ознайомитися з цими джерелами, які є дзеркалом душі митця та колодязем думок про Україну. Зустрінемося з вами наступного разу.